Із кількаметровим стягом України в руках, з табличками на зразок «Я Волноваха», «Я Донецький аеропорт» тощо, з вірою у мир, але мовчазною ходою активісти рушають від Борисоглібської площі до центру міста. Слід сказати, що від початку маршу миру супроводжували учасників акції, слідкуючи за правопорядком, бійці підрозділу «Сокіл» правого сектору. Пройшла ж мирна і водночас жалобна хода однією з найбільших вулиць міста. На центральній площі Переяслава акція продовжилася. Один із її організаторів, керівник соціально-гуманітарного відділу місцевого університету Андрій Іващенко, зокрема, окреслив присутнім мету такого заходу.
Дуже шкода, що уряд не визнає терористичну. Відбувається акція, ну її називають «Я Волноваха», хоча ми спеціально не назвали її Волноваха, тому що дуже багато критичних моментів зараз в Україні в кожних місцях. Це акція, яка дає зрозуміти світові, що ми єдині у прагненні миру. І, можливо, навіть символічним є те, що акція припала на 18 січня, день, в який відбулася Переяславська рада, об'єднання України та Росії так зване. Ми хочемо вказати саме цій акції, що нам не по дорозі з братами, які щодня нищать сім'ї, щодня прагнуть до незрозумілих завоювань.
Ушанували присутні цього дня всіх загиблих у зоні антитерористичної операції хвилиною мовчання. Думки з приводу того, що відбувається наразі на Сході, між українцями різняться, але всі певні в одному – у 21 столітті не повинно бути війни та розрухи. Власне, про це й не тільки вели мову учасники акції, серед яких і голова райдержадміністрації Григорій Дубина.
Всі відзначають і в спільній в тій думці, що треба сказати всьому миру, ворогу, агресору ні. Бачите, яка обстановка? Недавно ми тільки поховали вже сьомого нашого земляка. Це молоді люди, які б могли б жити, робити, радуватись небом, годувати свою сім'ю.
Наголосив Григорій Дубина і на тому, що він палко вірить у зміни на краще. Додав також, що він особисто буде робити все можливе, аби громада стала більше довіряти владі.
У кожного, у мене, у вас є свій блокпост. Хлопців ті, що на кордоні з Україною, він там. У вас у кожного, там, де працюєте, і ви не можете змиритися, навірно, з тією позицією, щоб сьогодні не підтримати Україну і бути завойованою агресором. Я хочу сказати за себе, що працюю тут ось 100 днів буде. Все роблю для того, щоб позбутися цих осколків отуєї ненависної окупаційної влади.
Жителька міста, декан педагогічного факультету Переяславського університету Наталія Ігнатенко погоджується з тим, що наразі у кожного свій блокпост, але при цьому всі ми відстоюємо мир та соборність нашої країни.
Сьогодні в церквах нашого міста так само звучали молитви за померлих, за тих, хто віддав своє життя во благо України або став просто випадковою жертвою оцього терористичного насилля. Сьогодні ми, як ніколи, повинні бути сильними. Сьогодні ми, як ніколи, повинні бути згуртованими. Сьогодні ми, як ніколи, повинні бути пильними до того, що навколо нас відбувається.
Своєю чергою житель міста Олександр Салабай переконаний, що ситуацію, яка наразі в Україні, можна вирішити, лише піднявши черговий майдан, а ще викорінивши так звану радянщину з нашої культури та побуту. До прикладу, щось вирішити з пам'ятником, який прикрашає центральну площу міста.
Яка може бути тиша, коли наших захисників-патріотів вбивають?
І оцей пам'ятник, який стоїть за нами, і на ньому написано «Навіки разом з російським народом». Як ви вважаєте? Я думаю, що ми повинні на це реагувати, тим більше, що держадміністрація знаходиться напроти цього пам'ятника, розумієте?
Дехто з виступаючим не погоджується, інші підтримують ідею перенесення пам'ятника з площі в якесь інше місце. Слід сказати, що дискусія з цього приводу тривала довго. Різко, але лаконічно її обірвав і водночас підсумував житель міста Олександр Максименко. Юнак наголосив, що в країні війна, а ми дозволяємо собі відволікатися та розпорошуватися на якісь пам'ятники.
Сьогодні ми зібралися не за пам'ятника, який зараз стоїть на цій площі. Половина міст в Україні названо під час радянського періоду радянськими іменами, Улянівки всякі, Ленінське і так далі. Якщо ми зараз будемо концентруватися на цьому і витрачати кошти на перейменування вулиць, на перейменування міст, на зміну, ми не змінимо нічого зараз. Це будуть тільки витрачені даремно кошти. Має відбуватися зміни отут, в голові. Пізніше, коли дасть Бог, буде скоро мирний час, будемо тоді перейменовувати, будемо тоді змінювати міста, будемо міняти, робити нові площі, алеї слави і справжніми героями робити їх, називати. Але не зараз, коли нас там воюють, і в них немає хліба, немає в них справжнього тепла, як у нас зараз тут є, і ми живемо зараз в комфорті, і зараз з вами тут стоїмо. Не час. Підемо ми туди, і ми будемо бачити ту ситуацію також отак, вживу. І ми не будемо думати про ці пам'ятники, які треба знести. Ми будемо думати про Україну і про те, що відбувається зараз у нас тут. Слава Україні!
Такої ж думки й журналіст газети «Переяславська рада» Микола Михняк.
Ми йдемо в Європу. І займатися вандалізмом, звичайно, нас Європа не зрозуміє. Не на часі це, я вважаю, це не на часі. Треба воювати не з пам'ятниками зараз, а з агресором. Переможемо, потім будемо розбиратися з пам'ятниками. А зараз ті кошти, які на перенос, лучше їх відправити в зону АТО. Слава Україні!
Закінчився марш миру виконанням державного гімну.
Що ми браття козацького роду.